Всім привіт! Отож, нарешті ми дійшли до однієї з моїх улюблених тем. Чому? Тому що вона знайома кожному і кожній з нас, і від відсутності знань ми можемо переживати це ще гірше. Тому я вважаю, що в цьому відео є особлива така місія. Тому що ми будемо говорити про травму втрати. Як її пережити, як в цьому не застрягнути. Смерть, розлучення, раптова втрата. Це не просто якісь життєві ситуації, це просто той досвід, який може змінити фактично кожну людину назавжди. І у цьому відео я хочу поговорити про те, як ми переживаємо втрату, чим горе відрізняється від психологічної травми і що може допомогти людині, яка горює, та, коли здається, от, що жити далі просто немає сили. Для початку розберемо, що таке втрата і горе. Втрата – все зрозуміло, це коли хтось або щось важливе зникає з нашого життя. А от горе – це така наша природна емоційна відповідь на цю втрату. Це ніяка не хвороба, це не слабкість, це просто спосіб адаптації. Важливо розрізняти, що горе – це якраз нормальний процес переживання болю, а от травма – це те, що блокує цей процес. Тобто травма виникає тоді, коли подія була настільки болючою або раптовою, що психіка просто не справляється. Тобто горе – це те, що болить, а от травма – це те, коли болить настільки сильно, що ми більше не можемо робити нічого, не можемо рухатись і жити далі. Втрати бувають різні: смерть, розлучення, втрата дому, втрата здоров'я, звичного життя. Усе це може спричинити глибокий біль, ну, залежно від того, наскільки це було важливим і цінним для конкретної людини. Кожна з цих втрат, вона важлива, навіть якщо хтось знецінює це словами, що типу нічого страшного не сталося, чого ця людина так от горює. І от, власне, про те, як ми горюємо. Та? Є деякі наукові моделі, якими я звикла, з якими я звикла працювати, коли говорю про горювання, але і вони можуть бути не універсальні. Щоб допомогти зрозуміти собі, от як проходить процес горювання, дуже багато людей використовують оці 5 стадій Кюблер-Росс, так їх називають. І от, власне, ви, напевно, теж їх знаєте, це заперечення, гнів, торг, депресія і прийняття. Багато людей думають, що ці речі лінійні, і це велика помилка. Тому що це не якась інструкція, це не означає, що кожен і кожна, хто горює, має пройти всі 5 стадій в такому порядку. Та? Це просто процес того, що може відчувати людина, і навіть час від часу повертатись уже після прийняття до якогось з цих етапів. Наступна методика – це подвійний процес горювання. Стробе і Шут.
Це коли ми коливаємось між двома полюсами, тобто біль втрати і повернення до повсякденного життя. Це не або-або, це і. Тобто ми і сумуємо, і водночас намагаємося адаптувати, жити, робити якусь звичну рутину, шукати нові цілі, і це абсолютно нормально, хоч багато хто думає, що от якщо людина швидко, швидко, нема в горя конкретного терміну, але все ж таки якась рамка є, на яку треба звертати увагу, про це розкажу трішки пізніше. І от коли людина начебто якось для інших людей типу не так горює, а вона починає жити, люди можуть її засуджувати. І це теж дуже погано, бо насправді людина таким чином адаптується. І ви не знаєте, чи вдома вона раптом не проживає таке, ну, дійсно, біль втрати, та? Хоч вона живе якби звичне життя. Наступна – це 4 завдання горя. Вільям Уорден таку модель розробив, яка описує горе як такий активний процес. І наше завдання полягає в таких 4 пунктах. Перше – це прийняти реальність втрати. Прийняти реальність втрати. Друге – це дозволити собі провідчувати весь біль. Третє – це адаптуватись до нового життя, тобто без цієї людини чи того, що ми втратили. І четверте – це знайти новий зв'язок із тим, кого або що ми втратили. Не через присутність, а вже через пам'ять. І ці моделі, вони не роблять біль легшим, та? Вони допомагають просто зрозуміти, що з вами конкретно відбувається, що це не якийсь там збій, це такий процес адаптації до нового життя. Далі важливо, напевно, поговорити про те, от, власне, а коли ж це горе, воно може стати травмою? Тому що більшість людей з часом адаптуються до втрати, але іноді не адаптуються. Людина от ніби застрягає в болі, і вона не може просто повернутися до життя. І от тоді ми кажемо про ускладнене горювання. Тобто ускладнене горювання – це такий стан, коли горе триває довше року і не слабшає, та? Або навпаки навіть поглиблюється. Людина постійно повертається наче до моменту втрати і уникає от будь-яких нагадувань, або немає сенсу жити далі. Та? І це не просто типу тривалий смуток, і я собі придумала якусь там якесь визначення. Це вже психологічний розлад. І цей розлад внесено в МКХ-11, тобто Міжнародна класифікація хвороб, під назвою «Пролонгований розлад горювання». І таке часто виникає після раптової смерті, ну, найчастіше, та, і самогубства близької людини, коли не можна пояснити собі якісь дії і цю втрату, та, важкого розлучення теж, коли людина не хоче цього розлучення і складно, і втрати дитини.
Ну і також, що найбільше це стимулює, це якщо перед втратою був конфлікт. Тоді є ще почуття провини або немає можливості попрощатись, і тоді, от, власне, такий комплекс таких складних почуттів виникає. Далі, що відбувається в мозку і в тілі? В кожному епізоді цього серіалу ми говоримо про те, як це відчувається в тілі, та? Тому що психологічна травма, ви знаєте книгу, яку я раджу в кожному епізоді, Беселя Ван дер Колка «Тіло веде лік». Це не тільки про емоції, горе так само не тільки про емоції, це і про тіло, і про мозок. Чому? Знову повертаємось до нашого першого епізоду, там, де я розповідала про те, як наш мозок взагалі відчуває оцю психологічну травму. Мигдалина, яка є центром страху, вона стає гіперактивною. Тобто ви частіше лякаєтесь, тривожитесь, реагуєте на якісь тригери. Префронтальна кора, яка відповідає от, власне, за логіку, контроль, планування, вона пригальмовується і стає складно зосередитись, щоб думати про майбутнє. А тіло, воно реагує хворобами. Це може бути, ну, не хворобами, різними розладами. Це може бути і безсоння, і головний біль, і така втома, і проблеми з імунітетом, травлення. Це все може бути частиною горя. Дослідження, в принципі, показують, що у людей з ускладненим горем мозок реагує на спогади про втрату так, ніби подія ще відбувається, і це її виснажує. То які ознаки, в принципі, є, які мають сповістити вам про те, що вам потрібна допомога, або людині біля вас потрібна допомога? Є багато форм горя, та? Але якщо ви відчуваєте саме ці ознаки, то от точно з цим не варто залишатись наодинці, от точно. Перше, це якщо минув рік або більше, а біль не слабшає, а іноді навпаки глибшає. Друге, це якщо є постійні спогади, такі флешбеки і неможливість відпустити от людину чи ситуацію, чи що там, залежить, що ви втратили. Далі може бути таке уникання всього, ну, от, наче навпаки, одна людина живе так в спогадах постійно про там людину, наприклад, а інша уникає всього, що нагадує про людину чи ситуацію. І може бути також відчуття провини, життя може втратити сенс. Та? Є навіть думки, що краще б цієї людини не було, і ми розуміємо, що це такі суїцидальні можуть бути думки. Це не якась надмірна чутливість, це не слабкість, це ознаки того, що психіка не справляється і потребує підтримки.
Насправді, ну, якщо говорити про те, що допомагає зцілитись, то очевидно, що немає якогось універсального рецепту. Але є ті речі, які справді допомагають. І це перевірені речі, яких не треба уникати, тому що дуже багато людей мали подібний досвід. Так, кожен досвід – це унікальна історія, але багато людей проживали такі чи подібні ситуації, і є вже перевірені речі, до яких можна і потрібно звертатись. Перше – це психотерапія. Щось, що допоможе переосмислити оцей досвід і знизити емоційний тиск. Друге – це ритуали прощання. Написати лист, зберегти пам'ять, зробити щось таке символічне, щось, що допомагає психіці, мозку зробити завершений процес. Ви розумієте, що похорон і всі ці процесуальні ритуали, вони теж спрямовані на те, аби психіка могла попрощатись. Тобто був якийсь такий процес, який означає завершення. Далі це тілесні практики, тому що тіло зберігає дуже багато в собі пам'яті, і це ігнорувати теж не можна. Дихання, йога, прогулянки, сон. Горе, воно проходить через тіло. Дуже багато людей хворіють через це. Далі соціальна підтримка. Навіть коротка розмова з людиною, якій ви довіряєте, вона може допомагати. Така тепла, коротка, підтримуюча розмова. І медикаменти. У складних випадках антидепресанти або підтримка психіатра – це точно не соромно, це має бути частиною турботи про вас. Отож, де можна шукати допомогу? В Україні є служби, де можна отримати безкоштовну і анонімну допомогу. Та? Перше, це те, що я вже радила в попередніх епізодах, і на це в нас буде окремий ще епізод, але в нас є національна лінія психологічної підтримки 0800 100 102. У нас є Ла Страда 0800 500 335 або 116 123. Для підлітків я раджу NoTrivia Bot, в Telegram-бот, де можна в текстовому діалозі поспілкуватись підліткам від 12 до 18 років, зокрема про втрату в період горювання. Та? І багато інших сервісів, які можуть допомагати і підтримувати, та? Безкоштовно і анонімно. Горе, воно не зникає відразу, але воно точно з часом змінюється. І ми вчимось не відпускати, а жити далі з пам'яттю і без почуття провини. Просити про допомогу – це не ознака слабкості, це просто перший крок до зцілення, і він дуже важливий. Тому що Якщо людина втратила, то вона має право на цю турботу і на підтримку. Дуже багато людей після втрати відчувають, як вони змінюються, як їхній досвід стає глибшим, більш екзистенційним, і вони діляться цими переживаннями. Але якщо людина переживає таке ускладнене горювання, то це дуже виснажує її фізичний і ментальний стан. І от, власне, це потребує такої уваги, підтримки. І наголошую, що це стосується не тільки втрати людини, а вимушений переїзд, евакуація, коли дому вже більше немає дуже багато, або міста вже більше немає, багато спогадів пов'язані з цим, це теж може відчуватись такою втратою, яка потребуватиме горювання. Тому я вас дуже прошу берегти себе, поширюйте це відео тим, кому воно може бути корисним. Це такий психоедукаційний освітній серіал на моєму YouTube-каналі Yana PRO, який я створила просто для того, аби пояснити іноді незрозумілі речі, зокрема реакції нашого тіла людям, які цікавляться цим, які, можливо, турбуються про когось. Тому бережіть себе і вже за тиждень побачимось у новому відео, де я буду розповідати про психологічну травму, яка виникає унаслідок гендерно зумовленого насильства. Дуже цікава і важлива тема, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.